Добрий ранок всім квасолятникам, хто займається цією культурою. Сьогодні у нас чотирнадцяте липня. Виїхали подивитися на стан квасолі. Нижні листки сохнуть, верхи ще тримаються. Зацвіла вона обільно. Обільно стрючки є, але не багато. Перві. Отак ось. Такі вони і стрючок неповноцінний, я б сказав би, такий. Ну, то різні вони, ну, ну не такий. Тобто вона стресує, стресує. В'яжеться, тягне з нижніх листочків усе. Ну і живиться за рахунок роз. Фух. Да. Цвіту багато. Цвіту багато, але ж сили в неї для того, щоб сформувати стручки, немає. Потрібен дощ. Ще неділю і листки будуть вже до верхнього яруса сухі підходить. Та аномальний рік. Ну нічого ми не зробимо вже, тільки чекати нам залишається. От цвіте вона, цвіте добре. Абортація як такої є трохи, ну, ну вона ще й витримує цю жару. Так що будемо надіятися, що може ж впаде хоч якийсь дощик. От цвіту скільки було, от, а зав'язі нав'язалось мало. І стрючок, він деформований трохи, менша кількість зерен.
Таке. Не сухий вже. Ну, будемо надіятися, що може хоч на протязі неділі випаде дощ. Бо без дощу не буде діла. Не буде діла. Щось показує там на четвер. Сьогодні у нас неділя. На четвер щось показує. Може, занесе й до нас. Як воно як у казино. З цими дощами. Будемо надіятися, що пройде дощик. Всім хороших врожаїв і миру Україні. Дякую.